Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Страх може виявити, де бракує віри. Засновник методистської церкви Джон Веслі у розпал шторму спостерігав за спокоєм моравійських місіонерів. Він бачив таку стійкість, безстрашність і довіру Богу, що почав сумніватися у власній вірі. Після бурі Веслі написав у своєму щоденнику: «Я запитав одного з них: "Вам хіба не було страшно?" Він відповів: "Дяка Богу, ні". Я спитав: "Але хіба ваші жінки та діти не боялися?" Він м'яко відповів: "Ні, наші жінки та діти не бояться померти". Веслі написав, що після цієї розмови він пішов до інших людей, що плакали й тремтіли на кораблі, і вказав їм на різницю у час випробувань між тими, хто боїться Бога, і тими, хто не боїться Його. Але також великий християнський реформатор Веслі, який знаходився на борту корабля як місіонер для корінних індіанців, написав про себе у щоденнику: «О, хто позбавить мене цього страху смерті?» Пізніше він також написав: «Я вирушив до Америки, щоб навернути у віру індіанців, але хто ж наверне мене?» Зрештою, Веслі прийшов до глибокої довіри Ісусові Христу через благодать, а також подолав свій страх смерті й через віру в Христа відчув, як серце надзвичайно зігрілося. Те, що Веслі спостерігав на кораблі, було надприродним. Непохитна віра інших людей, які проходили через ті ж випробування, що й він, але не боялися смерті. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. До Євреїв 10, 35, 36. Моя молитва сьогодні. Господи, я вірю в Тебе. Я люблю волю Твою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.